Будь ласка, прохання зареєструватися. Прохання, шановні депутати, зареєструватися. двадцять один. Сесія повноважна. Всім доброго дня. Шановні депутати, кворум для роботи повноважень сесії є, тому розпочинаємо нашу роботу. В залі зареєстровано двадцять один депутат з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте сорокову сесію Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання оголосити відкритою.
Я зараз, Олег Федосович, міжсесійний період відсвяткували свої дні народження депутати міської ради Кирчук Олександр Михайлович, Мосійчук Руслан Андрійович і Нартюк Олександр Григорович. Давайте їх привітаємо. Шановні колеги, шановні депутати, я хочу надати зараз слово Олегу Федосійовичу напередодні гарного такого великого свята не тільки покрови наших захисників, захисниць Української повстанської армії, козацтва і ще свято харчовика. Таке по-простому наше українське свято. І ми хочу, я хочу надати слово Олегу Федосійовичу, на самому найбільшому платнику, нашому донору бюджету міста. І е, щось він хоче сказати.
Доброго дня, колеги. З вашого дозволу я підійду і стану тут.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Друзі, колеги, я дякую всім за те, що ми маємо можливість тут разом перед день такого великого свята зібратися. Я дякую всім, що ми вкладаємо велике зусилля, кожен на своєму місці, в те, щоб ми перемогли, досягли того, що ми можемо. Це однозначно. Я точно, Василь Михайлович сказав, да, не зможу вже зібратися в такому кворумі завтра, післязавтра, але ми пам'ятаємо за такі серйозні і християнські свята, як Покрова, пам'ятаємо за наших захисників. Моє підприємство прикладає зусилля індивідуально до кожної військової частини, до кожного об'єднання, намагаємося дойти до хворих, до, ну, до всіх, хто потребує допомоги, там, де ми можемо. І у нас в неділю День працівника харчової промисловості, наше підприємство теж сьогодні буде, я буду всіх вітати своїх працівників, але я хочу від імені свого колектива теж привітати всіх поки депутатів. Після обіду я ще поїду по окремих наших частинах, які є, ще буду вітати з Днем працівника харчової промисловості, але наших депутатів за той вклад, який вони роблять, щоб ми досягли одну єдину на сьогоднішній день мету – це перемогу.
Да, тому мій колектив, і ми от е, з Костянтином Юрійовичем е, роздамо такі маленькі смаколики. Я пишаюсь тим, що на сьогоднішній день вісімдесят відсотків твердих сирів, які поставляє Україна в Європу, це від нашого маленького заводу, Дубенського заводу. Да. І ми мусимо пишатися тим, що дійсно наш маленький завод, але ми маємо таку серйозну потужну нішу в Європі вже. Да? І далі будемо розвиватися, і щоб Дубно кругом читали, що це Дубно, Дубно. Ми будемо пишатися всім. Я дякую всім, і зараз ми з Костянтином Юрійовичем буквально за три хвилини ремарку роздамо такі маленькі смаколики всім присутнім депутатам. Добре.
Ну, давайте, потім я скажу. Добренько, хорошо. Дякуємо. Е, поки, поки Олег Федосович і Костянтин Юрійович будуть роздавати смаколики, як вони говорять, я хочу, я хочу сказати, що е, нашу продукцію наших підприємств вже знають і на Сході, і на півночі. Тому, Олег Федосович, від наших військових щира вдячність за те, що ви у вас, у нас є і добре роботу, роботу робите для нашої України. Дякую вам. А ви не втікайте. Шановні депутати, коли виступав Олег Федосович, до нас завітав голова районної військової адміністрації Пекарський Всеволод Володимирович. Будь ласка, давайте його привітаємо. Трошки змінилося в нас. Можна я, Всеволод Володимирович, ви поки підготуєтеся, так?
Як скажете?
Я вийду на залу. Шановні депутати, ви,
Ми не знали, що у вас так постійно з подарунками, якось у нас такого не заведено.
ви коли затверджували положення про нагороду міського голови, перша нагорода, яку від вас я хочу вручити Олегу Федосовичу, як найбільшому платнику податків до місцевого бюджету, побажати його колективу, йому процвітання, ну і не збавляти темпів.
Ну,
Олег Федосович, підприємство найкраще, але потрібно було, щоб було ще найкраще.
а я без подарка, Костя.
Вас знають, вашу, нашу продукцію знають. Що ви розтягаєте?
Та ні-ні-ні, першому, ну, звичайно, міському голові. Ну, ж.
І вам обов'язково.
Напередодні такого І хочу дійсно привітати вас, ваш колектив. Перша нагорода міського голови.
Кожен раз буду приходити.
Ну, так сталося. Вона вам, тому що ваш колектив під керівництвом вашим і це заслужив. Працюєте на благо нашої країни. Я вам скажу, що можу два слова сказати про схід і про північ. Ми в надійних руках, і наші Збройні сили, я вам скажу відверто, на висоті. Це приємно побачити було вчора, а ще раніше позавчора. Але е, ваші смаколики там дуже сподобалися.
Дякую, дякую. Я радий, що ми допомагаємо. Що ми допомагаємо. Дякую, дякую. Це заслуга всього мого колективу. Так, все. Дякую, дякую. Дякую.
Будь ласка, Всеволод Володимирович.
Доброго дня усім. Радий вітати міського голову, депутатів міської ради, усіх присутніх. Я вперше в сесійній залі Дубенської міської ради. Можливо, треба було приходити раніше, але сьогодні вперше. Я трішки хвилююся, скажу вам відверто, але прийшов словами подяки. Хочу подякувати депутатському корпусу, міському голові за ті рішення, які ви приймаєте для наших Збройних сил. Сказати, щоб так тримали, так тримали, бо хлопці для нас багато що тримають. І подякувати авансом. І, наскільки я розумію, Василь Михайлович сказав, що на комісії було прийнято рішення стосовно виділення одного мільйона гривень для нашого батальйону Дубенської територіальної оборони. Дуже дякую. І розвінчати один міф. Чомусь так історично сталося, що районна адміністрація сприймається, ну, демонізується. Повірте, ні. Ми просто робимо свою роботу. Тому сприймайте роботу так, як має сьогодні сприймати будь-яка територіальна громада в Дубенському районі, а у нас їх дев'ятнадцять. І розвінчати міф стосовно коштів. Альбертович був присутній на засіданні е- голів громад, територіальних громад. Якщо я буду щось говорити не так, Олександр Альбертович, будь ласка, виправляйте. Чому з'явилося, з'явився лист на Дубенську міську раду в сумі два мільйона гривень? Поясню. Для забезпечення теплим одягом батальйону Т Р О, нашого Дубенського батальйону Т Р О, нам необхідно було зібрати суму чотири мільйони сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Ми пішли шляхом, щоб довести цифру для кожної громади, яким ми шляхом пішли. Ми пішли шляхом кількість населення, яке проживає в громаді. Відповідно, сума на одного жителя склала двадцять вісім гривень тридцять п'ять копійок. Не можна придумати універсальної формули, ми відштовхнулися від формули, за якою приймається розподіл субвенції і таке інше. Згідно цієї формули, на Дубенську міську раду загальна сума один мільйон п'ятдесят шість тисяч гривень. Так? Але на зібранні, на зібранні територіальних громад, територіальних громад, розуміючи, що в нас є громади, які отримують більше П Д Ф О від військових, хтось отримує менше, і ми говоримо про наших хлопців, бо немає чужих хлопців. Е, міський голова Радивилова подав ініціативу, що він, враховує, враховуючи, що він отримує більше ресурсу, він закриває питання по трьох громадах Радивилівського району. Тобто він додатково взяв на себе забезпечення в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Е, селищний голова Млинова сказав, що закриває питання по сімох громадах за Млинів і за Демидівку. Додатково він взяв один і три мільйона гривень на себе. І депутати виступили з ініціативою, з ініціативою, що, можливо, Дубенська міська рада також підтримає цю ініціативу і закриє питання за усіх громадах. Тому виникло питання у розмірі двох мільйонів гривень. Дякую вам за ваше позитивне рішення в розмірі один мільйон гривень. Вербська громада, територіальна Вербська громада закрила цю суму, яку не вистачає. Смизька територіальна громада і Привинівська. Наші хлопці будуть у діті. Дякую вам. Ще би хотів би один момент сказати. Сьогодні присутні в залі я бачу друге Д Ф Т Г Дубенської міської ради. Я звертався як голова Ради територіальної оборони району розглянути питання з приміщенням. Прошу позитивно це приміщення розглянути. І результати перевірки Д Ф Т Г через два дні, Василь Михайлович, я вам подам. Там є певні невтішні моменти по Дубенській, по Дубенському Д Ф Т Г. Я вам інформацію подам. Були у нас перевіряючі з Києва. З Києва є певні висновки, є певні пропозиції, я вам їх надам. Ці висновки робили військові, що ми ними скористувалися. Був радий, не просив за землю. Дякую, все буде Україна.
Дякую, Всеволод Володимирович. Ну, дивіться, я дякую вам. Дякую, присядьте. Я вам дякую, дуже щиро дякую. Да, це смаколики від Олега Федосовича.
Дивіться, можна, Всеволод Володимирович, Всеволод Володимирович, присядьте біля нас, будь ласка. Та, можна. А. Дивіться, е, шановні депутати, ви розглянули в комісіях питання, в тому числі ті, що озвучив Всеволод Володимирович, голова районної військової адміністрації. Але і ви розглянули в постійних комісіях так само те, що запропонував голо-, протокольно голова обласної військової адміністрації. Тобто тридцять відсотків кожній військовій частині, яка внесла свою лепту в загальну скарбницю місцевого бюджету, ми все це зробили. І е, сьогодні вийшли на сесію, щоб це все затвердити. Якщо... Ну, тоді давайте. Ставлю питання щодо роботи сесії в онлайн режимі закрити, а висвітлювати її таким чином, як ми завжди з вами робили. Не заперечуєте? Будь ласка.
В О «Батьківщина». У мене пропозиція, оскільки на сьогоднішню сесію виноситься так само багато загальних питань, не лише питань там військового спрямування і земельних питань дуже багато. У мене пропозиція закривати сесію саме на питаннях, що стосується виділення коштів і питань там приміщень і тому подібне для наших військових. Що стосується загальних питань, я дуже прошу цього не робити, тому що вже неодноразово, е, ну, давай, ми не звертаємо, звичайно, уваги на хейти, але неодноразово ми сесію закриваємо в зв'язку з тим, що тільки одне якесь питання є військове, все остальне загальне, люди, вибачте, не бачать і не чують. Це не дуже правильно. Тому давайте закриваємо зараз на військових.
Добре, добре, Наталя Олександрівна, добре. Дивіться, першо, е, ні, ні, перша поступила пропозиція від е, повністю відійти від режиму онлайн щодо роботи нашої сесії. Запропонувала Мирослава Мирославівна, я ставлю перше питання і потім пропозиція Наталії Олександрівни. Тобто ставлю першу пропозицію Мирослави Мирославівни. Прошу підтримати питання щодо роботи нашої сесії відносно режиму, чи в онлайн, чи е, таким чином, як ми завжди проводили. Прошу голосувати. чотирнадцять проти два, утрималось чотири, не голосувало два, всього двадцять два. Рішення прийнято. Шановні, ми працюємо в закритому режимі. Дякую. Все чесно.